Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт усім! Вітаю вас на нашій галявинці! Ви не забули, що незабаром Різдво, і на вас чекають жадані подарунки.
О, я придумав, що вам подарувати.
А в нас більше немає гірлянд?
Немає.
М, тоді я придумала, що я вам подарую.
А знаєте, що я вам пропоную?
Що?
Давайте свої подарунки покладемо в коробочки. Запакуємо, перемішаємо.
Ой.
І кому яка коробочка попадеться, це і буде ваш подарунок. Буде весело.
Так, і ніхто не образиться, що він не отримав подарунки.
А вам, дорогі друзі, цікаво зробити власноруч подарункову коробку? Якщо так, то приєднуйтеся до нас, бо незабаром свято.
А хіба вже час для саморобки?
Так, годинничку.
Сьогодні для роботи нам знадобиться коробка, подарунковий папір, олівець та пензлики, ножиці,
Ножиці.
клей та фарба.
Фарба.
Коробку потрібно підбирати під розмір свого подарунку. Ви можете використати коробку з-під взуття. Якщо вона кольорова, то зафарбуйте. А ми розфарбуємо грані нашої коробки сріблястою або золотою фарбою. Далі з подарункового паперу вирізаємо смужку шириною десять-дванадцять сантиметрів. Ми зробимо це фігурними ножицями. Приклеюємо і обгортаємо цією смужкою коробку. Якою б красивою наша коробочка не була, адже це Різдво і треба її прикрасити квіточкою. Для цього ми використаємо круглий предмет або циркуль, обведемо на подарунковому папері п'ять-шість кіл і виріжемо. Складаємо вирізані кружечки один на один, перегортаємо на зворотній бік і малюємо вісім ліній. Далі робимо надрізи, не доходячи один-півтора сантиметри до середини. А тепер з кожного сектора потрібно сформувати пелюсточку, і ми скористаємося олівцем.
І на сам кінець з'єднуємо всі елементи двохстороннім скотчем. Коробочка у нас є, а тепер час складати сюди подарунки.
Тоді я біжу їх робити.
Ура! Робимо подарунки!
Подарунки!
Для створення подарункової упаковки вам знадобиться коробка, подарунковий папір, олівець, пензлі, ножиці, клей та фарба.
Я хочу зробити гарну гірлянду на ялинку. Хто б не отримав цей подарунок, усім буде приємно. Тільки ж, це сюрприз.
Я це назбирав ще восени. Хочу зробити щось приємне і смачненьке. Якщо Гошка дістане мій подарунок, йому буде приємно.
Так. Один, два, три. Так. Скільки б його подарувати, щоб і собі лишити? А, а може, а може я не хочу е, чужих подарунків. Я хочу свої медові прянички, бо вони з медом. Ну, але ж, то ж Різдво, треба й іншим зробити приємно. Ну, але як же я? Ну, невже я собі, ну, невже я не скуштую хоча б один маленький пряничок? Як смачно! Сам собі, сам собі зроблю свято.
Немає. Подарунка немає. Що ж тепер робити? Що ж сюди покласти? А якщо я нічого не покладу, то звідки вони дізнаються, що це саме я нічого не поклав? Коробочки ж усі однакові. Ха-ха. Ну що, якщо ви готові, то я кладу свій подарунок. Він у мене такий смачний.
Цікаво. Я теж готова.
А це мій.
Ой, які ви молодці! Тепер всім буде приємно.
Так, я так люблю подаруночки і свята.
Так. А ви знаєте, чому люди, коли згадують про народження Ісуса Христа, дарують один одному подарунки?
Ні, не знаю.
А, Уляно, а розкажи.
А давайте прочитаємо про це.
Давайте!
Давайте.
Господь створив всіх людей для того, щоб вони жили в раю разом зі своїм Богом і завжди раділи.
Але перші люди, яких Господь створив, Адам і Єва, згрішили, а в раю в домівці Господа могли жити лише безгрішні люди. Через цей гріх все змінилося.
Тепер люди повинні були жити на землі, тяжко працювати, аби заробити собі на їжу. І тепер вони не могли жити вічно, як того хотів Господь. Усі люди одного разу, коли прийде їх час, повинні будуть померти.
Щоб виправдати людей і дати їм змогу знову жити вічно, Господь послав на землю свого Сина Ісуса.
Ісус мав померти за всіх людей, аби вони могли жити вічно.
Тому народження Ісуса на землі – це цінний подарунок від Бога для людей. Ви, мабуть, добре знаєте історію народження Ісуса?
Так, маму Ісуса звали Марія. Вона була дуже хорошою. Одного разу їй з'явився янгол і сказав, що в неї буде дитинка, і цей хлопчик буде сином Божим, і назвуть його Ісусом.
Так, і от коли вони одружилися з Йосипом, а Марія була вже вагітна, цар Ірод наказав усім прийти до рідного міста на перепис населення.
Марія та Йосип вирушили до Віфлеєму. Коли вони приїхали туди, їм навіть не було де переночувати.
Марія та Йосип змушені були залишитися на ночівлю в хліву. Тієї ж ночі там народився Ісус.
Янголи сповістили пастухів про народження Сина Божого. Як пастухи раділи і славили Бога.
Трохи пізніше привітати Ісуса прийшли і мудреці зі Сходу.
Як вони дізналися про народження Ісуса?
Вони побачили на небі нову яскраву зірку, яка рухалася. Тому вони зібрали свої речі і пішли за зіркою.
Йшли вони, йшли і прийшли в Єрусалим. Зайшли до Ірода, правителя в Ізраїлі, щоб спитати, як їм побачити новонародженого царя. А Ірод дуже розлютився, коли дізнався, що десь в Ізраїлі ще є цар, крім нього.
Мудреці зрозуміли, що новонароджений малюк – це не просто царський син, а син небесного царя.
Знову вони вирушили в дорогу. Зірка привела мудреців у Віфлеєм і зупинилася над будинком, де жив маленький Ісусик.
Нарешті вони знайшли того, кого довго шукали – Ісуса, Сина Божого.
Мудреці прийшли не з порожніми руками, а з подарунками. Вони подарували сім'ї Ісуса золото, ладан і смирну, дуже цінні речі. Тому і з'явилася традиція дарувати на Різдво подарунки. А найцінніший подарунок Різдва – це сам Господь, який прийшов на нашу землю, помер за всіх людей, аби ми мали змогу жити вічно.
Уляно, я теж хочу жити вічно. А що для цього треба?
Просто повірити Богові і молитися, щоб він допомагав робити добро.
Виходить, якщо я щось роблю погане, то мені немає що робити у вічному житті.
А ти роби добро. Ну що, настав час отримувати подарунки? Цікаво, кому який випаде.
Тепер мені так соромно. Я ж не хочу, щоб хтось отримав порожню коробку.
А у мене такий подарунок гості сподобався.
Гошко, ти куди?
Гошко, ти куди?
Я зараз прийду. Що ж тепер робити? Я ж нічого не поклав в коробку. Мені так соромно, я так не хочу, щоб хтось із друзів витяг порожню коробку без подарунка. Господи, я знаю, що ти добрий і що ти можеш все змінити. Ти можеш покласти подарунок або хоча б... О, точно! Боже, щоб мені потрапила порожня коробка і щоб всі залишилися з подарунком. Все, дякую тобі за це. Я вірю в тебе. Амінь. Все, понесли.
Гаразд, друзі, я перший тягну коробочку.
А може, краще першою буде дівчинка?
Ну, гаразд, гаразд, Боже, я в тебе вірю. Давай.
Я візьму ось цю.
Так.
Ой, яка важка!
Так.
Я дуже люблю фрукти. Дякую.
Їжачку, тепер твоя черга отримати подарунок.
Так.
Ось цю. Так, що ж це буде? Ого! Яка гарна гірлянда! Вау!
Так, тепер я. Порожня коробка.
Ой, Гошко, бідненький, в тебе ж немає подарунку.
Як так?
Та я насправді дуже щасливий, що отримав саме цю коробку. Я навіть молився, і Бог зробив це.
Ти що, молився про порожню коробку?
Ну так! Тобто так. Я нічого не поклав, розумієте? Я з'їв ваш подарунок, який хотів вам подарувати, розумієте? Тому я молився саме про цю коробку. І Бог зробив все, все по-чесному.
Молодець, Гошко, що ти визнав свою провину.
Увага, увага! Саме час для мультфільму.
Найкращий суп у світі.
Минали різдвяні свята. Це були чудові години у колі близьких та друзів для кожного. В родині Сінтії, здавалося, ніщо не могло порушити цієї атмосфери. Аж раптом.
Алло?
Вітаю, Сінті?
А ти кого сподівався почути?
Ха-ха, тебе, як справи?
Все чудово. Уся наша родина зібралася разом.
Так, це круто! Сінті, я хотів тобі дещо запропонувати.
Кажи.
Ми з Джейсоном ввечері плануємо піти до церкви, щоб допомогти годувати бездомних. Ця акція проходитиме в центрі міста. Ти не хочеш піти разом з нами?
Сьогодні?
Так, Сінті. До речі, я нещодавно там був. Ти навіть не уявляєш, скільки людей потребують нашої уваги і турботи. Більшість з них не мають їжі на кожен день, деякі теплого одягу, і всім не вистачає спілкування.
Я знаю, та мені справа в тому, що треба. Е...
Розумієш, ми завжди намагаємось зробити щось добре на Різдво, а коли свято закінчується, більшість з нас припиняють допомагати іншим.
Так, але, на жаль, я не можу піти сьогодні з вами, бо в мене є ще деякі домашні справи.
Гаразд, Сінті, дуже шкода. Та раптом ти передумаєш, дай знати, добре?
Добре, домовились.
Насправді ж у Сінтії не було жодних справ удома. Вона б цілком могла піти з Майклом та Джейсоном, якби тільки захотіла. Вона сказала неправду, бо причиною відмови була лінь. Однак після обіду
Будемо обідати?
Так.
Перед тим, як торкнутися до їжі, давайте помолимося. У світі багато людей не мають що їсти, а у нас завжди достаток, правда? Тож подякуємо Богу за смачну їжу на нашому столі.
Сінтії здалося, що вона ще раз почула запрошення Майкла. Кожен шматочок їжі нагадував їй про людей, котрим вона могла б допомогти.
Яка ж я? Майкле, я згодна. Я піду з вами. Зайдіть за мною, я чекатиму на вас.
Ввечері Майкл та Джейсон зустрілися з Сінтією.
Сінті, як добре, що ти до нас приєдналася!
Так, Сінті, адже це чудово допомагати іншим. Вони дуже зрадіють.
Я знаю. Я спочатку не хотіла, а потім передумала.
З часом до них вишукувалась довжелезна черга.
А чому тут така черга?
Бо це найкращий суп у світі. <laughs>
Голодних людей так багато.
Так, Сінті, і всі вони потребують нашої допомоги.
Вдивляючись в кожне обличчя, Сінтія помічала радість та вдячність. Але одна жінка особливо привернула її увагу. Як тебе звати, мила?
Мене звати Сінтія.
<laughs> Рада знайомству. Я б хотіла тобі дещо сказати.
Кажіть.
Те, що ти робиш, Сінтія, дуже важливо. У багатьох з нас немає дому, роботи і родини. Про мене також немає кому подбати. Та я впевнена, що сам Бог піклується про нас, адже він послав маленького ангела, щоб цей святковий вечір ми не залишилися голодні.
Дуже дякую. Ми з друзями надзвичайно раді, що змогли допомогти.
Сінтія назавжди запам'ятала ці слова і той день, коли вона подарувала людям радість.
Друзі, я дуже вам вдячна. Це був казковий вечір.
Як же ми без тебе, сестричко, ти наша?
Це точно, Майкле. <laughs> Ми завжди разом, хіба що окрім тих днів, коли граємо у футбол.
А до нас вже прийшли гості. Вітаємо вас!
Ха! Привіт!
Привіт! Можна до вас?
Звичайно, ми на вас чекали.
Заходьте!
А давайте всі разом зробимо різдвяні сувеніри.
Давайте!
Давайте.
Давайте!
Сьогодні ми робитимемо оленів, тож для роботи нам знадобиться картон, м'які дротики, дирокол, випуклі оченята та помпони, наліпки і стрічки, блискуча посипка, олівець, клей та ножиці. Для початку ми перевертаємо картон на зворотній бік і обводимо долоньку. Тепер вирізаємо по контуру. Це буде тіло оленя, голова і ноги. Далі ми приклеюємо ніс, це наш помпончик, та око. Тепер нам треба зробити два отвори. Один для того, щоб зробити роги, а інший для стрічки. І на сам кінець прикрашаємо оленя кольоровою посипкою або наліпками.
Для створення саморобки «Різдвяний олень» вам знадобиться картон, м'які дротики, простий олівець, клей, ножиці, наліпки, дирокол, випуклі оченята, пумпони, стрічки, блискуча посипка. Гі-гі, друзі, скоро Різдво!
Так, дорогі глядачі, сьогодні до вас, можливо, прийдуть гості, тож поспішайте зробити їм подарунки, бо Різдво – це свято подарунків. І пам'ятайте найголовніше, Господь подарував для нас найцінніший подарунок – свого Сина. Тож подякуйте йому за це і не забувайте зробити щось приємне іншим. До побачення! Зі святом! До побачення!
Зірка яскраво засяяла, з неба на землю дивилась.
Там у хліву поміж яслами в ніч немовля народилось.
Волхви прийшли із дарунками, кожен дитині вклонився.
То у хліву поміж яслами людям Спаситель родився.
Хвалимо Господа нашого, будем Христа прославляти.
Той, хто родився між яслами, вічне життя може дати.
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма «Малюваки».